Покрокова інструкція авторизації користувача на навчальному майданчику єдиних та державних реєстрів. Не знаєте, як здійснити авторизацію на навчальному майданчику реєстрів? Тоді цей ролик для вас. Навчання роботі з реєстрами проводиться дистанційно в режимі відеоконференції з використанням програми Microsoft Teams та з використанням навчального майданчика, який до початку навчання необхідно налаштувати. Для налаштування роботи навчального майданчика користувачу необхідно встановити та налаштувати програмне забезпечення ІІТ-користувач Ц С К, здійснити авторизацію користувача в реєстрі. Зверніть увагу, що для роботи з реєстрами, зокрема і для отримання послуг з навчання, користувач повинен самостійно отримати захищений носій ключової інформації, що є сумісним з програмним забезпеченням реєстрів. Перелік А Ц С К, які виготовляють захищені ключі, міститься на сайті Центрального засвідчувального органу в рубриці «Перелік кваліфікованих надавачів». Встановлення програмного забезпечення ІІТ-користувач Ц С К один. Для завантаження програмного забезпечення ІІТ-користувач Ц С К один необхідно зайти на веб-сайт А Ц С К, в якому було виготовлено захищений носій ключової інформації, для прикладу А Ц С К Дія, та обрати рубрику «Програмне забезпечення». З переліку запропонованих програм для завантаження обираємо програмне забезпечення ІІТ-користувач Ц С К один та завантажуємо його. Після повного завантаження програмного забезпечення з'явиться вікно підтвердження збереження файлу. Запустіть його. Після запуску завантаженого файлу виводиться інформація про початок інсталяції. Для продовження інсталяції необхідно натиснути кнопку «Далі». На цьому кроці відображається каталог, до якого буде інстальовано програму. Рекомендується залишити каталог для інсталяції програми без змін. Для продовження інсталяції необхідно натиснути кнопку «Далі». Залиште каталог меню «Пуск» без змін та натисніть «Далі». Залиште каталог для сертифікатів та С В С без змін і натисніть кнопку «Далі». Залиште додаткові задачі без змін і натисніть кнопку «Далі».
Розпочніть інсталяцію програми, натисніть кнопку «Встановити». Дочекайтеся завершення інсталяції. Після завершення інсталяції ярлик програмного забезпечення з'явиться на робочому столі. Для завантаження сертифікатів до сховища сертифікатів необхідно під'єднати до комп'ютера захищений носій особистого ключа та запустити встановлену програму. Для отримання пакету сертифікатів необхідно в меню обрати «Сертифікати та С В С отримати з Ц С К». Для продовження формування запиту на автоматичне завантаження сертифікатів натиснути «Да». У наступному вікні автоматично відображається тип носія та його номер. В полі «Пароль» введіть пароль захисту особистого ключа та натисніть «Зчитати». Після зчитування особистого ключа завантажте сертифікати до файлового сховища, натиснувши кнопку «Так». Авторизація користувача в реєстрі. Для роботи з реєстрами рекомендовано використовувати браузери Google Chrome або Opera. Обов'язково перевірте наявність оновлень та використовуйте останні актуальні версії браузера. Також перед початком роботи рекомендується очистити історію браузера. Це позитивно впливає на роботу в реєстрі та знімає більшість подальших технічних проблем. Для авторизації користувача на навчальному майданчику реєстру зайдіть в браузер за посиланням, яке було надіслано підприємством. Якщо на комп'ютері, на якому буде отримуватись послуга з навчання, не встановлені веб-бібліотеки підпису, з'явиться повідомлення про необхідність їх встановлення. В тексті повідомлення натисніть «Інсталяційний пакет веб-бібліотек підпису». Після повного завантаження з'явиться вікно підтвердження збереження файлу. Запустіть його. Після запуску завантаженого файлу виводиться інформація про початок інсталяції програми. Для продовження інсталяції необхідно натиснути кнопку «Далі». Ознайомтесь з ліцензійною угодою. Подальша інсталяція програми можлива лише у разі встановлення позначки «Я приймаю цю угоду». Для продовження натисніть «Далі».
Залиште каталог для інсталяції програми без змін. Для продовження інсталяції необхідно натиснути «Далі». Залиште каталог меню «Пуск» без змін. Для продовження натисніть «Далі». Залиште додаткові задачі без змін та натисніть «Далі». Зачекайте, доки завершиться інсталяція. Поверніться у вікно реєстрації. Встановіть інсталяційний пакет бібліотеки підпису веб-розширення. В тексті повідомлення натисніть на інсталяційний пакет бібліотеки підпису веб-розширення. Далі Додати в Chrome. Додати розширення. Після вдалого встановлення з'явиться повідомлення розширення ІІТ користувач Ц С К один, бібліотека підпису веб-розширення додано в Chrome. Поверніться у вікно реєстрації. Введіть навчальний логін та пароль, які були отримані для доступу до навчального майданчика. Виберіть А Ц С К вашого ключа, виберіть тип носія. При правильному виборі КЕП номер носія заповниться автоматично. В полі «Пароль» введіть пароль захисту особистого ключа та натисніть «Реєстрація КЕП», після чого ваша заявка буде відправлена на реєстрацію сертифіката. Опрацювання заявки займає певний час. Дочекайтеся її опрацювання та перевірте вхід у реєстр. Введіть всі дані та натисніть «Увійти». Готово! Тепер ви можете користуватися навчальним майданчиком реєстру. Як приєднатись до відеоконференції в Microsoft Teams? Запрошення на відеоконференцію з зазначенням дати та часу початку навчання буде надіслано користувачу на електронну скриньку. У день навчання користувачу необхідно зайти до навчального майданчика реєстру та приєднатися до відеоконференції Microsoft Teams за посиланням, зазначеним у запрошенні.
Для ідентифікації користувача в конференції необхідно зазначити прізвище та власне ім'я. Залиште відеокамеру та звук ввімкненими. Натисніть «Приєднатися зараз». Введіть текст, який ви бачите на екрані, та натисніть «Надіслати». Оберіть «Продовжити в цьому браузері». Для можливості використання мікрофона та камери в Microsoft Teams виберіть один із запропонованих варіантів. До зустрічі на навчанні!